Вітаю всіх, мої дорогенькі. Прийшло дуже-дуже цікаве питання від підписниці з Ютубу. Лара, срочно подивіться, 20-23 числа в Китаї буде з'їзд комуністичної партії, де по якимсь источникам, значить, товариша Сі уберуть і виберуть нового товариша Сі чи Мі чи Бі. Але це вже буде не Сі, і цей товариш буде дружити з Європою, з Америкою, перестане спонсорувати значить, Росію, і війна до кінця року наша закінчиться. Давайте подивимося, як для товариша Сі Цзіньпіня пройде з'їзд Комуністичної партії Китая 20-23 жовтня 2025 року. Як для товариша Сі пройде цей з'їзд? Покажіть мені, чи буде він головувати, як завжди, на з'їзді, да? Чи буде він головною людиною на цьому з'їзді? Яка роль товариша Сі буде на цьому з'їзді? Ну, він буде імператором? Не знаю. На з'їзді більше всього будуть переізбирати вибори. Якісь вибори будуть. Да? Імператор, який довгий час був вибраний і знаходився у влади. Але мені його показують як людину, яка буде присутня в виде председателя. Ну, то есть, як людина головна. Те, що будуть якісь перевибори, вполне можливо, тому що председатель, імператор, який довго на посту, і вибори. Ну, і мені показали карти його імператором, який, кстати, довго на посту. Хорошо. Чи сохранить товариш Сі позицію председателя Компартії Китаю після цього з'їзда? Чи сохранить Сі Цзіньпін позицію свою председателя Компартії Китаю після цього з'їзда? Так. Маг у нас завжди нова людина. Маг завжди нова людина. По отшельнику товариш Сі може уйти. Може уйти. Тут, знаєте, така боротьба. Боротьба. Старейшини цієї компартії, да, будуть вирішувати дійсно його долю. І можливий новий курс. Новий курс. Покажіть мені, Сі Цзіньпін залишиться на посту? Він буде імператором чи ієрофантом?
Очень шаткое положение. 50 на 50. 50 на 50. 50% йому об'явили війну. 50% за нього. За нього. І тут ітиме бой просто не на жизнь, а на смерть. Чи це буде новий якийсь керівник, чи буде Сі Цзіньпін. Покажіть мені все-таки, Сі Цзіньпін на посту залишиться? Є вже якесь рішення? Ілюзія, сонця, смерть. Я думаю, навряд ли. Я думаю, навряд ли. Ілюзія, що ти сонце, і далі карта смерть. Хорошо, давайте зайдемо з другої сторони. Що чекає Сі Цзіньпіня після з'їзду Комуністичної партії Китаю 20-23 жовтня 2025 року? Яка його подальша доля після цього з'їзду? Я думаю, що він піде. Його, як наче принесуть якусь сакральну жертву. Призупинка. Призупинка. Я не скажу, що прямо його там будуть судити чи будуть поріцати. Да? Скажуть, що по состоянию здоров'я, по возрасту товариш Сі Цзіньпін з великими почестями уходить или бере якусь паузу. Да? Отак от буде сказано. Отак от буде сказано. Він взагалі живий? Ну, ми тут на здоров'я не дивимося, да? Але ця карта показує, що як би не боролися за нього, і він сам за себе, більше всього на ньому буде поставлена смерть і смерть, крапка і крапка. От такі ділішки. От такі ділішки. А так а з ким тоді Трамп буде зустрічатися на саміті Тихоокеанських країн, який відбудеться в кінці жовтня? Це буде Сі Цзіньпін чи це буде нова людина? Сі Цзіньпін у нас король жезлов, ну, новий чоловік — це маг або якийсь інший король. Ну, з'їзд цей состоїться, з'їзд країн Тихоокеанського регіону. Ось він. Що там взагалі нікого не буде з Китаю?
Так. З Китаю представник буде? Якийсь буде хитрий ход від Китаю. Представитель від Китаю поїде. Але я не можу сказати, що це буде именно председатель компартії їхньої. Понімаєте? Якийсь гонець від них поїде представляти сильну цю країну, але в зв'язку з якоюсь пертурбацією у владі це не буде председатель компартії, це буде як хтось із представителів влади Китаю. Хтось із представителів влади Китаю. Ну, людина поважна, але якась темна лошадка, про якого, ну, більше всього не знають. Ви знаєте, карти ще не дають вообще взагалі. Верховна Жриця говорить, рішення не прийнято. По питанню, з ким буде Трамп зустрічатися і хто поїде від Китаю, взагалі ще відповіді немає. Ще може бути декілька варіантів розвитку подій, і карти це чітко показують. Отака фігня, малята. В зв'язку з цим, питає мене підписниця, в зв'язку з цими подіями, що Сі знесуть, як вона мені утверждає, да? І прийде до влади в Китаї совершенно новий чоловік, чи закінчиться до кінця тоді року війна в Україні? В зв'язку з цими подіями. Ну, так поставлено питання. Війна в Україні до кінця року закінчиться із-за того, що в Китаї поміняється влада. Ну, не думаю, що до кінця року війна закінчиться. Не думаю. Не всі цілі ще досягнуті, не всі події ще відбулись, які потрібні відбутися, які повинні відбутися в майбутньому, причому болючі для Росії. І ще багато чого повториться з того, що вже було. Я не бачу, що війна до кінця 25-го року закінчиться, навіть якщо в Китаї зміниться влада. Ну, поживемо, побачимо. На даному етапі карти цю всю історію бачать так. Дуже цікаво було питання, мені було самі цікаво глянути. Я дивилась на Сі Цзіньпіня.
І в телеграм-каналі виставляла 2 неділі назад відео. Це фізичне здоров'я Сі Цзіньпіня і політичні його реалії. І там на нього випадали ті самі карти, що і зараз. Карта смерті, що він на волоску. І це могла бути смерть як фізична, його состояние здоров'я неважне, бо ми дивились і на здоров'я, я дивилася і на... Ми, я називаю це карти і я. Ми дивилися і на його політичну стабільність в компартії, і мені показали і здоров'я хєрове, і його становище в партії хєрове. Я виставила там в себе в телеграмі дівчаткам прям пост, що Сі на волоску. І в фізичному здоров'ї, і в такому здоров'ї. Ну, от такі от у нас поки розклади. Ну, поживемо, побачимо.